Ой, важко. Hello, people. Бандера на зв'язочку. Що ви там, готові до сьогоднішнього констру- конструкторського бюро? Будете забирати танчики, ні? Пишіть в коментарях, ставте подобайки. Це раз. По-друге, друзі, в неділю е- на стріму в- виберу чотири, чотири кращих реплейчика е, по е, відео, переглядам. І будемо запускати в неділю на голосування в е, телеграм-каналі. Так що, хто ще не приєднався до телеграм-каналу, має бажання проголосувати за певний реплейчик, приєднуйтесь в телеграм-канал, буде легше. І так же само, хто <clears throat> там готовий, діліться відео е, на моїй сторінці, поширюйте, діліться, щоб відео набрало більше переглядів. Бо в неділю, <clears throat> не знаю, можливо, зранку запущу стрім і краще відео по переглядам. Оберу чотири претендента на кращий реплей і будемо голосувати, будемо вичисляти переможців. Е, так що якось так, друзі. Всім приємного, гарного дня. До зустрічі.